Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від торгової марки VNC. Модель називається TerraWay A3 FS. В абревіатурі назви FS на кінці мається на увазі Full Suspended. Даний велосипед має амортизаційну вілочку, що комфортно при рухі на пересіченому місці. По лісам, по горам, якщо їздити, буде комфортно. Вона буде амортизувати, руки не будуть втомлюватись. Даний велосипед має розмір колеса 26 дюймів, кількість передач попереду одна, позаду 7. Це високошвидкісний велосипед з урахуванням, що рухатись треба містом. Ну, а якщо будете за містом, то ніяких питань. Коли ви вибираєте велосипеди VNC, ви завжди повинні розуміти, що це велосипед європейської якості, тому що велосипед зареєстрований в Англії, виробляється в Тайвані, розповсюджується суто в Україні. Тому ціна більш приваблива для українських покупців, якість стандарти європейського качества. Ну, а тайванське виробництво — це каже тільки плюс до велосипеда. Тому що в країні, де всі велосипеди виробляються, велосипеди всіх країн виробляються, там буде і гарний велосипед вироблятися завжди. Ну що про велосипед TerraWay A3 FS треба сказати. По-перше, колесо 26,5, 20 дюймів. 26 дюймів колесо, покришка 26 на 2 125. Сама покришка має шиповану таку структуру, тому що їхати за містом, лісом десь буде комфортно, бокові частини покришки будуть міцно тримати велосипедиста. Ну а центральна частина оцих шипів, вона так близько друг до друга розташована, що рухатись по асфальту буде тихо, комфортно, надійно, легко. Сама покришка достатньо м'яка, що буде вам м'яко їхати на дорозі, де багато буде яких маленьких дрібних ямочок. Обод. Обод подвійний, алюмінієвий, міцний. Це гарний варіант для гарного велосипеда. Шприхи сталеві. Ну, насправді, на цьому велосипеді і стрибати не треба, тому що це міський велосипед, і навіщо встановлювати сюди якісь дорогі шприхи. Сталеві шприхи відрабатують дуже добре, гарантуємо якість велосипеда від виробника. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Якщо бажаєте поставити колесо чи зняти, не треба додаткових якихось там ключів. Зняли, транспортування легке без переднього колеса. Вілочка амортизаційна, 80 мм ходу, легкість, надійність і м'якість, руки втомлюватись не будуть. Гальмова система у нас, бачите, тросиком. Це дискова гальмова система механічна. Це надійність гальмування.
Крило пластикове. Пластикове і достатньо широченне крило. Має задній бризговичок, крило бризговичок має широкий і кріплення до вілки раз, два, три. І на самому крилі це додаткове кріплення, мається на увазі опора ось тут. Тому раз, два, три, чотири, чотирьохточечне кріплення крила пластикового робить велосипедний рух тихеньким, нічого не дребезжить, надійно тримається крило. Рульова. Рульова у нас, бачите, тут така випуклость, тут така випуклость. Оці випуклості на рульовій каже про те, що тут полуінтегровані підшипники, вони міцно тримають велосипед і гарантують тривалу і беззаботну працю велосипеда в умовах важких, в умовах, коли треба їхати на пересіченій місцевості. Винос керма регульований, можна регулювати нахил керма, і це додає, звичайно, комфортно. Можна купити велосипед VNC TerraWay A3 FS для всієї родини, і всім буде пасувати. Кермо можна регулювати за висотою, сідуху можна регулювати за висотою, тобто ви купили один велосипед і всією родиною можете на відпочинок, на пікнік, в ліс куди-то їхати, всім буде пасувати цей велосипед завдяки тому, що регулюються різні елементи. Кермо, сідуха регулюються, навіть педалі у нас і то, опа, і складні. Ну, не то щоб трансформер, а кермо теж складується. Це один із таких дрібних елементів, які пасуватимуть цьому велосипеду. Тому велосипед складний. Ну, додаток треба відзначити, кермо у нас алюмінієве. Перемикання здійснюється завдяки ревошифтам. Позаду у нас одна швидкість, попереду у нас одна швидкість, позаду 7. Тому і перемикач у нас тільки на правій руці. Гальмова система у нас, повторюсь, механічна. Стоїть відзначити, що ручки у нас <coughs> гріпси, оце гріпси, анатомічне, комфортно лежать в руці, менш втомлюється ладоню, тому що анатомічна форма самих ручок додає, звичайно, м'якості, коли ви рухаєтесь на велосипеді. По велосипеду, звичайно, по центру є елемент, де можна скласти раму. Для цього є запобіжник пластиковий, хоп, і вже можна складати велосипед завдяки оцьому рычагу в сторону, і складається рама.
Закриваємо до щелчка і запобіжник пластиковий хлоп, і ваш велосипед вже надійно можна використовувати його, він готовий для поїздок. Попереду у нас шатун алюмінієвий, легкий, є пластиковий щиточок. Педалі пластикові, але складні. Мається на увазі, що вони складаються. Натиснули рукою і потім згортається. Позаду у нас перемикач від торгової марки Shimano. Це семискоростна перемикачка у нас від торгової марки Shimano. На семискоростна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Не обманув. Семискоростна трещітка. Втулка цільна, алюмінієва. Це теж надійність. Гальмова система позаду теж тросиком механічна. Є підніжка. Удобно, дуже удобно. Оце у нас магнітик. Коли ви згортаєте навпіл велосипед, магнітик спереду до магнітику позаду приєднуються і вони більш надійно тримаються. Багажничок має пружину зажимну, це комфорт, коли ви рухаєтесь на велосипеді. Ну, сідуха у нас регулюється за висотою, як ви розумієте, це все легко і комфортно. Підніжка – це теж додаткова опція, яка буде пасуватиме на велосипеді. Є дзвінок. Тобто велосипед TerraWay A3 здатний задовольнити багатьох покупців, до багатьох велосипедистів, велолюбителів, щоб можна було тривалий час займатися велопрогулками. Ну і наприкінці нашого відеоогляду велосипеда TerraWay A3 FS стоїть відзначити висоту рами центральної частини. Тобто, коли будуть сходити, зупинятися на велосипеді, треба знати, яка відстань. Відстань від середини 67 см, мається на увазі ось ця частина. Але підіймаючи кермо, підіймаючи сідуху, можна зробити більш комфортну посадку. В заключенні стоїть відзначити вагу велосипеда. Ну, взагалі я до цього відношусь дуже скептично, тому що велосипед повинен їздити, а не носити його. На велосипеді треба рухатись легко, а не легко його переносити з першого на дев'ятий поверх. Але взагалі не маловажно, коли батьки питають, скільки важить велосипед, тому що їм його треба носити. Ну, це таке. То велосипед важить 26 дюймів розмір колеса, мається підніжка, мається багажник. 16 кілограм 100 грам. 16 кг 100 грам велосипед, який комплектний, має крила, має багажник, має підніжку і сам по собі складається. Ну а як складається, це ось так. Ми ось так кермо хоп, склали. Підніжку теж складаємо і складаємо педалі. Потім ми підіймаємо запобіжник, відхиляємо сам тримач. Ось так велосипед ми складаємо. І ось він у нас в зобраному стані. І якщо враховувати розмір колеса 26 дюймів, то можна відзначити наступні розміри в складеному стані. Це ось так буде 110 см, завширшки 38 см. І ось так метр. 110 на метр на 30. Бажаєте придбати велосипед складний, який важить взагалі-то 16 кілограмів, і він може поміститись в любу машину, в любу шафу вдома можна його помістити, розташувати. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипед складний VNC TerraWay A3 FS. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед ви можете замовити. Доставка у нас по всій Україні в любе місто нашої країни. До зустрічі!